На території Полтавського лісгоспу знаходиться декілька ділянок, де росте березовий гай. Для нашої знімальної групи екскурсію провели на місцевості між селами Микільське та Безручки. Підсочувати дерева можна, коли їх діаметр сягає не менше 20 сантиметрів. Ось на цій ділянці площею майже 1,5 гектара місцеві лісівники із Шалівського лісництва підсочили майже 4 сотні берез. За допомогою спеціальних пристроїв роблять отвори в березах, з яких потім і стікає сік. Збирають спочатку ось в такі надрізані пляшки. Після цього переливають у більшу тару.
Плануємо для збору соку десь около 3 тонн зібрати з даної площі. Ну, після чого цей сік буде реалізований для населення. Ціна гривна 50.
Для тих же, хто намагатиметься самостійно заготовити сік, чекає адміністративна відповідальність.
Штраф залежить від діаметра дерева, яке було пошкоджено в даних цілях. Ну і сягає, якщо діаметр дерева на 20, це буде штраф в районі 400 гривень. І якщо діаметр дерева буде близько 50 сантиметрів, штраф буде в рамках 2,5 тисяч гривень.
Цього року лісівники декілька сотень літрів соку заготовили і для бійців АТО. Представники Полтавського батальйону небайдужих передали їх захисникам під Зайцево.